Любі захисники, дякую вам за кожен ранок, який я можу прокинутись у ліжку. Бажаю вам великої вдачі та терпимості. Ви справжні герої. Ось такі патріотичні привіти отримують наші захисники на передову разом з маскувальними сітками, які плетуть небайдужі криворожанки у волонтерському центрі. Робота у цих стінах кипить ще з лютого. Півроку центр виконує замовлення військових, які волонтерам під силу.
Основна мета нашого центру – надати можливість мешканцям міста, тимчасово переміщеним особам, членам родин наших бійців долучитися до нашої спільної справи, до вкладу у перемогу. Тому ми тут виготовляємо різноманітні речі на потреби наших бійців. Плетемо сітки, кікімори, шиємо засоби захисту, мобільні ноші, матраци.
Щодня до центру приходить близько 30 волонтерів. Хтось тут від самого початку, хтось сьогодні прийшов вперше. Чоловіки та жінки, діти, старі і нові криворіжці. Вони об'єднані спільною метою та мають сильну мотивацію.
Я прийшов з мамою, щоб допомогти нашим військовим. Сюди прийшов перший раз. Захотілося мені прийти, щоб отомстити тим чужим військовим, тому що вони прийшли в моє село і окуповані там.
Я із Херсонщини. Прийшов сюди по своїй волі, так сказати, якусь, ну, все-таки мені 76 років, і я можу оказати хоч якусь допомогу нашим воєнним. Понимаєте, хоча б сплести оту сітку, яка так необхідна їм для того, щоб вкриватися від противника.
Я сюди ходжу з березня місяця. Ходимо просто, бо віримо в нашу перемогу, віримо в наших хлопців, в наше ЗСУ. Чоловік мене воює з 26 лютого. Ми ходимо, бо вважаємо, що наша допомога також потрібна для перемоги. Ми працюємо всі для перемоги і віримо, що все буде добре, що все буде Україна.
Долучитися до благородної справи та сплести свої декілька метрів сітки можуть всі бажаючі. Майстер-клас із плетіння нададуть на місці.
Якщо ви хочете прийти долучитися до цієї справи, ви ніколи не плели сітки або маскувальний одяг, ви можете просто прийти з власним бажанням. Основне – це мотивація працювати. Але якщо ви візьмете з собою ножиці, <laughs> ми будемо дуже вдячні, тому що це такий інструмент, який весь час потрібен.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.